Зазвичай у цій студії ми запитуємо прогнози на майбутнє у наукових експертів, політологів, економістів, соціологів. Але сьогодні ми поставимо ці ж самі питання про подальший розвиток нашої держави не тільки картам Таро. Що відчуватимуть нам ці давні містичні картинки, дізнаємося в нашій програмі, а також у таролога Ольги Соломко. У нас з'явився чудовий шанс порівняти прогнози науковців і містиків. Приєднуйтесь, мене звати Влад Волошин, це «Відкрита студія». Як і сезон полювання, сезон віщування також має свій початок. І починається він з Дня Катерини, який сьогодні відзначаємо. Так?
Так, сьогодні свято.
Оль. Отже, давайте спочатку так. Чи часто вам доводиться робити прогнози з приводу там політики і таких от сфер життя і діяльності?
Щотижня, насправді.
Щотижня?
Так, тому що я регулярно розміщую прогноз на тиждень для всіх там знаків зодіаку і для України по таких категоріях, як політика, економіка, міжнародні справи, суспільство.
Угу.
Ну і так потім розглядаю, що там, що збулося, що не збулося, що перенеслося пізніше, просто таке теж буває.
Угу.
Так що, ну от щодня для всіх.
Отже, від Дня Катерини можна цим займатися.
Ну, можна займатися цим коли завгодно, але офіційно вважається, да, от з Дня Катерини дівчата починали ворожити собі на долю, хлопці теж там щось підглядали, вечорниці влаштовували.
Так. Угу.
От, і відповідно ми теж от вирішили подивитися, що воно таке.
Хто до вас звертається найчастіше, хто є серед ваших клієнтів? Це народні депутати, політики, зірки шоу-бізнесу, не знаю.
Ну, ви розумієте, що якби прізвища клієнтів я не можу, але є, да.
Так. Вони є.
Ну, міністрів, правда, не було, ну, але політики, там, з оточення президента, не скажу, правда, якого, але, ну, є.
А які питання вони часто ставлять вам? Тут же ж без прізвищ. Цікаво просто, а що вони хочуть дізнатися?
Ну, зазвичай на особисті, да, що там буде, да, що вибрати.
Звичайно, як люди звичайні. Угу. Сім'я, побут, гроші, робота.
Дуже багато питань, от вибір. Людина постійно стоїть перед, ну, кожна людина перед вибором, да, чи туди піти, чи сюди піти. Відповідно, ми продивляємося варіанти, що буде, якщо піти туди, і що буде піти, якщо в інший бік.
Ага. Тобто приходять до вас, так сідають і думають, боже, йти на президента чи ні під час виборів, все ж таки мені посада прем'єр-міністра буде підходящою.
Ну, якби такого високого рівня не було, але про посади, да, питали люди, чи йти туди, чи якісь інші варіанти.
Бувало таке? Найдивніше питання, яке вам ставили і просили допомогу у карт Таро. Можете пригадати?
Ой, найдивніше. Ну, всі такі, в принципі, якби життєві, да, нічого такого, ну, там про призначення, скажімо, але теж є певна технологія, яка враховує ці всі речі.
Більш життєві не було такого там? Як часто збуваються прогнози, наскільки можна довіряти картам Таро?
Ну, дивіться, якби не дивно це звучало в моїх вустах, але майбутнє не визначено наперед на 100%. Ми маємо справу із найбільш вірогідним розвитком подій, те, що ми можемо піддивитися на картах, тому що, скажімо, ну, от є варіанти, да, куди розвивається людина. Дуже багато людей уявляють собі майбутнє як якби дорога, яка вже прокладена кимось. І ми можемо там за допомогою якихось технік піддивитися, що там відбувається. Ну, певним чином це правда, але це не є дорога вже побудована, це є можливості.
Угу.
І, скажімо, можливість, ну які можливості? От якщо вийти з цієї студії, що ми можемо зробити? Сісти, не знаю, на поріг, піти десь випити кави. Тобто ми не можемо зразу опинитися там, не знаю, в тропіках. Да? Тобто є певний розвиток подій, куди ми можемо подивитися. І от за допомогою карт ми так піддивляємося варіанти.
Я зрозумів. Ці варіанти ми піддивлятимемося сьогодні, бо багато хто з вас, хто дивиться зараз нашу програму, напевно, подумає, а, сіли поговорити, та й все. Ці питання ми також приготували і для Ольги. От така була перша частина нашої програми «Відкрита студія», більш коротка, бо далі у нас просто гора запитань до вас, Оль. Давайте цим і займемось, але буквально за секунди не перемикайтесь.
Знімаю.
Таролог Ольга Соломка і гости нашої програми. Якщо ви дивились першу її частину, то зрозумієте, що зараз починаємо процес.
Ворожить.
Будемо ворожити. І, ну, давайте так, перше питання. Чи будуть перевибори у Верховну Раду? От, ну, цікавить. Я просто буду представляти українців, такого потенційного українця, які переживають за долю держави, і постійно про них говорять, постійно ми в цій студії з'ясовуємо, чи будуть, чи ні. Ну,
Угу. Ну, по-перше, я вже якби дивилася, да, відповідь на це питання там раніше. І, в принципі, карти зараз підтверджують, що вони будуть. Тому що край терпіння людського, він не безмежний. І якісь, ну, скажімо так, винесе цю необхідність, от якісь страхи, якісь дуже різкі справи, якісь різкі дії. Ну, знаєте, от є такий анекдот про терпіння українців. Да, воно теж якби не безмежне, але воно тривале. І от це буде не, ну я можу якби піддивитися з тих попередніх своїх прогнозів, воно буде не наступного року, а аж, по-моєму, 17-го року, десь там на початку. Але рік от 17-й, він такий буде досить, досить гострий. Тобто там теж будуть
політично. Бо я бачу, тут ще є мечі, серця. Що вони означають?
мечі, да, це ну, якби краяння серця. Да, от три меча – це таке, ну, страшне розчарування, да, і це, ну, це трагедія, це, не знаю, кров, сльози, біль. От, і тут, і знову ж таки, карта дуже цікава, місяць – це страхи. Тобто страхи і тиск якийсь приведе до того, до загострення ситуації, і врешті відбудуться перевибори парламентські, дотиснуть.
Дотиснуть. Добре, продовжуємо далі. От чи дотиснемось ми всі разом, хоча і наша верхівка в наступному напрямку, і вирішення наступного питання. От, чи буде безвізовий режим? <laughs> Ми просто виділили ті чи інші речі, які цікаві.
Ну да.
Так.
Ага. Ну, скажімо так, в найближчому майбутньому його не буде. Не треба собі плекати сподівання, да.
Прекрасно. Тішити ілюзіями себе, да?
Не дадуть, немає у нас розвитку, не доросли ми ще. Ми, ну, звичайно, що ну, люди певні готові, да, але як загал, то ні. І нам цього.
Ти бачиш якийсь суд, рицар, жезлов.
Ну, перевернуті дві карти, які говорять, що ні. Тобто є вірогідність зовсім-зовсім невелика. От одна карта тільки в прямому, що дадуть, да? Причому карта говорить про давання чогось.
Угу.
Але швидше за все ні, тому що от суд, от є старші аркани, є молодші аркани, да, які говорять про просто суєту-суєт, да, отаку життєву. А є старші аркани, які говорять про те, що ну от хочеш не хочеш, ну це через це треба проходити як якісь важкі уроки. Оце такий важкий урок для нас, що
Треба потерпіти ще трішки.
ну не терпіти, а жити своїм життям і не сподіватися на дядю, на Євросоюз, на когось, на себе.
Йдемо далі. От наступне питання дуже важливе для нашої країни, тому що події ці відбувались 2 роки тому, вже навіть більше. Я думаю, що багато хто із глядачів поцікавився би цим, чи повернеться в Україну Крим? Ось таке питання
Угу. Знову ж таки, раніше я про це теж якби розкладала і там для інших
ваших клієнтів.
говорила. І знову підтвердження, да, от як кажуть, карти не брешуть. Знову підтвердження, він таки повернеться. Питання тільки в тому, що це буде не дуже скоро, але те, що це якби змусять однозначно, да, от якісь високі інстанції, да, тобто от чудова карта Ієрофант, яка говорить про закон такий духовний, і це, ну, якби така класика жанра, що просто от змусять це все зробити, і просто нічого не буде залишатися, як, ну, просто віддати його.
Угу.
Звичайно, що це тривалий, в тривалому досить відрізку часу, там, не знаю, там 10-20 років, десь от в такому ключі.
Тягомота на нас чекає, да?
Але справді це все закінчиться і повернеться.
Ну, це вже добре. Да, і ще одне питання в цій частині. Важливе. Коли закінчиться війна? Наскільки скоро? От чи буде так дійсно ідентична ситуація, як і з Кримом?
Угу. Ну, я думаю, що десь в тому ж проміжку часовому, що і Крим, да? Тобто це досить тривала ситуація. Раніше, десь, коли тільки почалося, то я теж розкладала і вийшло, що десь от, ну, от рік і більш-менш все закінчиться. Але, ну, ми знаємо, да, що майбутнє не визначено наперед. Зараз настільки все змінилося, що це буде тривати досить довго. Тобто у нас під боком буде такий от регіон постійний, який там щось відбувається. Да? І люди не бачать виходу з того, ми не бачимо виходу. Тобто це така, ну, якби зависла ситуація, Але хтось із того, ну, от однозначно жирує, да, от просто збагачується, радіє на цих всіх проблемах. Ну, вирішиться не скоро.
Вирішиться не скоро, да?
Не скоро.
Продовжуємо нашу програму зовсім скоро. Це «Відкрита студія». Не перемикайтесь. Таролог Ольга Соломка є гостею програми «Відкрита студія» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Питання продовжуємо далі обговорювати. Ну, перш за все, питають, чи з'явиться новий лідер нації. Новий лідер нації. Ну, знаєте, як багато українців говорять, нема з кого вибирати, нема кому довіряти і тому подібне.
Ну, дуже хочеться доброго царя. Да? Це таке враження, що як, да, от трошки з московським таким нальотом.
Доброго царя. Угу.
Дуже хочеться, щоб хтось нами керував, такий відповідальний.
А самим?
Ну, а самим, да, насправді українцям не треба добрий цар. Да? Ми з давніх давен якби самі вирішували. Якщо нам цар чи, ну, там, гетьман не сподобався, да, то це все дуже швидко вирішувалося. Ну і, як показує історія, і продовжує вирішуватися.
Отже, чи буде новий лідер? Так.
Ага. Ну, незважаючи на прекрасну карту закоханих, які говорять взагалі про вибір, да, то ну, з нових, ну, ніхто, да.
Ніхто?
Ну, по-перше, політика – це така галузь, де якби нормальних людей, ну, в розумінні простих, да, людей, нормальних, таких, що справедливих, їх відстрелюють на дуже дальніх підступах. Тому ми знаємо, да, про фльор такої політики, що щось вони там собі мутять. Ну, іншої категорії людей там немає. Там вони собі щось на умі, щось вони там собі в кишеню однозначно, да, якісь певні у них певна мета, і це мета не зробити всіх щасливими, а зробити якби щасливим тільки себе. Тому не будемо сподіватися на месію, він не прийде.
Продовжуємо наш сеанс. У нас є ще питання, Ольга, до вас. Я думаю, ви до цього готувались. І зараз таке питання. Чи буде в Україні президентом жінка?
Да.
Да, оце цікаво.
Це цікаво, да. Ага. <clears throat>
Що карти кажуть?
Цікаві карти. Ну, перше, випали дві карти, які говорять про руйнування. Тобто, знову ж таки, якщо, не коли будемо говорити, якщо до влади приходить жінка, то це буде набагато гірше.
Гірше.
То це, я не говорю там про конкретну жінку, да, про взагалі. По-перше, ми ще не готові до того, що до матріархату ми ще не готові. Хоча, в принципі, ми знаємо, да, хто в родині зазвичай править <laughs> тихенько, легкою ручкою.
Угу. Так. Хто шиє?
Та. Хто шиє, то і править. От. Але якщо до влади прийде жінка, то це, ну, це руйнування.
Не дуже добре.
Да. Тобто це, можливо, і буде, але це, знову ж таки, не знаю, років через 30.
Угу. Знову ж таки, політичне питання. Чи буде президент Трамп другом України? Як будуть складатися у нас відносини з цим чоловіком, який от Зовсім скоро вступить на пост. Давайте подивимось. Так, ой, щось хтось сидить вже і плаче.
Ну, я думаю, чи треба, да, чи потрібен нам взагалі друг Трамп, да, чи будь-хто друг.
Боже, скільки мечів.
Тим більше, що у нього є свої інтереси, своя країна. Да, і він,
Ну, бачу дуже багато зброї. Ми так часто говоримо в цій студії, що там нам треба надати зброю, Україні треба підтримку Сполучених Штатів.
ну, скажімо так, другом він не буде.
Так.
Але ким він може бути? Ага. Можливо, він допоможе якимось чином, ну, скажімо так, зруйнувати певну систему в Україні, яка якби, ну, не дуже якби, хороша в цьому плані.
Так. Корупцію.
Ну, про корупцію, да, про це йдеться.
Як варіант. Угу. Але другом він нам не буде.
Другом не буде, і, в принципі, ну, що значить друг? У нього є своя країна, він за неї відповідає.
Окей, тоді наступне питання. Як складатимуться відносини зі Сполученими Штатами Америки?
О,
Тому що, в принципі, так, країною керує не тільки ж Дональд Трамп, там є республіканці, демократи.
так.
От давайте подивимось, якими ці відносини будуть.
Ага, а от відносини у нас більш-менш будуть нормальними. Це, по-перше, вони не дуже будуть влазити в тому плані, що ми будемо якби окреме, да, окремою країною, яка захищає свої інтереси.
Угу.
Вони так само. Будуть укладені якісь договори, ну, такі на подальшу співпрацю, ну, які, в принципі, вони для нас будуть корисні. І вони, до речі, будуть враховувати ще, ну, от, можливо, там по кордону вони з Росією щось допоможуть, якісь там речі, там, щоб відбувалися. Тобто ці стосунки зроблять нас ще більш якби незалежними і якби окремішніми, да?
Угу.
Ні в кого ми не будемо якби про це не залежатиме.
Ні від кого не будемо залежати.
Та.
Так, стосунки з Європою.
Угу.
Америка Америкою, але Європа – це наші сусіди.
Ближче, так.
Ми туди прагнемо, ми хочемо безвізового режиму, який, на жаль, поки що скоро нам не світить, згідно даних карт Таро.
Цікаво, що знову випадає дев'ятка жезлів, і це знову таки говорить про якби окремішність і про те, що нам потрібно ну, якби залишатися в своїх кордонах і якби, ну, на даний момент туди не дуже прагнути. Ну, бачите, нас не дуже то й хочуть. От.
Поки що не дуже й то виходить.
Стосунки. Да, ми туди якби вроді всією душею, от спішимо дуже, дуже спішимо.
Так.
І ж перша і друга карта про те, що прям летимо. А насправді нам треба зупинитися, усвідомити, хто ми, чітко окреслити кордони і куди, ну, не тільки якби в фізичному плані, да, і в моральному, що ми зовсім інші, вони собі хай живуть як хочуть, да, а ми собі як хочемо. От. Тому ну, якби стосунки нормальні будуть, але тільки в межах окремішніх.
Наступне питання от про Ангелу Меркель, там вибори скоро грядуть, чи залишиться вона канцлером Німеччини? Це також цікаво, адже вона дійсно активно підтримує Україну, в неї зовсім інші позиції, але, в принципі, цікаво, чи надалі вона працюватиме і...
Ага. Лишиться, ага.
Так.
Ну, швидше за все, так.
Хоч буде якось якісь там якби на грані, да, якісь, щоб її змінити. Але, ну, в принципі, німці такі виважені люди, і, ну, от враження, що вони її залишать. От, хоча дехто хоче кардинально там все змінити, от, аж пече їм.
Ну, я не знаю, якщо я поставлю це запитання наступне, чи можуть вони карти повністю дати обсяг і відповідь на це питання.
Але залишиться.
От. Що буде з Росією? Таке питання. От. Бо, знову ж таки, багато розмов точиться, різні варіанти побутують.
Чи розпадеться, чи не розпадеться.
Так.
Ну, Росія, ну, найближчим часом, да, ми дивимося, найбільш точний прогноз – це от на найближчий час, да, там через років 100, то зовсім інше. Найближчим часом вона залишиться такою, як і була, дуже сильним гравцем, навіть зміцнить свій вплив на світ.
Угу.
От, ну, от у нас випадає мир, да, одна з найкращих карт, яка говорить про взагалі збичу меч, да, от те, що може, ну і про міжнародний вплив, до речі, тут якби подвійне значення. Тобто, звичайно, вони трошки, можливо, стануть гірше жити, ну, це десь простежується, але не настільки, щоб зовсім вони там порозповзалися всі по різних землях. От. Але буде міцною, і той, хто сподівається на крах, то поки ні.
А чи піде Путін у відставку?
Відставку. Ну, такі люди, як ви розумієте, в відставку не ходять, <laughs> і карти це підтверджують. Тобто це не знаю, що має статися, ну, швидше за все, аж нічого, щоб він пішов.
Угу.
Та? Тобто це може бути, от, яким чином він взагалі,
О, імператор.
ну, він залишається, не знаю, максимально, я думаю, що до смертного одра він буде там триматися за свій трон, і це законні підстави на це всі найде. От, ну, тобто залишиться.
Ну і ще одне запитання є, яке нас всіх цікавить, оскільки ми зараз знаходимося в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми працюємо для того, щоб ваш інформаційний день завжди був насичений цікавими відповідями на ті питання, які, напевно, вирують в вашій голові. А що буде з Чорноморською телерадіокомпанією? Яке майбутнє чекає на наш телеканал?
А майбутнє на наступний рік чи взагалі на найближчий рік?
Ну, давайте найближчий рік, поки візьмемо цей період.
Ага.
Так.
Ну, однозначно буде якась перетрубація.
Перетрубація.
Так.
Окей, добре.
Тобто щось, ну, якби карта руйнування, але не скажу, що прям от руйнація – це погано. Це буде щось чи то вливання якихось додаткових грошей, коли це все там чи розширюється, чи, ну, коротше, якась реорганізація буде.
Дякуємо, Ольга, за такі прогнози. Я думаю, що багатьом було цікаво їх отримати. Ну, звичайно, про безвіз якось хотілося б швидше його. <laughs> Але, та, в принципі, також хороший стимул для того, аби заробляти більше.
Заробляйте гроші на візи.
Це була програма «Відкрита студія». Ольга, вам дякуємо за участь.
Дякую вам.
Побачимось зовсім скоро.